Якщо ви шукаєте кімнатну рослину з низьким рівнем обслуговування, яка буде чудово рости навіть при мінімальному догляді, подивіться на популярне грошове дерево. Наукова назва цієї рослини-Крассула овата, Crassula ovata. Родом воно з Південної Африки, але стало популярним по всьому світу. Це найвідоміший вид з роду Крассула, і його найчастіше вирощують як кімнатну рослину, оскільки він любить тепло. У деяких країнах його називають грошовим деревом, оскільки вважається, що воно приносить фінансове благополуччя. Хоча грошове дерево славиться своєю невибагливістю, якщо ви хочете, щоб воно росло здоровим і красивим, його потрібно регулярно обрізати. Обрізка не є обов'язковою для всіх крассул. Іншими словами, вони можуть вижити і без неї. Але якщо ви хочете, щоб рослина була міцною і пишною, обрізка – важливий етап догляду. Користь обрізки. Обрізка корисна для всіх рослин, але в залежності від виду і стану рослини, ефект може бути різним. Ось основні переваги обрізки для крассули овата. Стимуляція розгалуження. Коли ваше грошове дерево ще молоде і компактне, особливо якщо ви нещодавно його розмножили, обрізка дуже важлива. Видалення верхніх пагонів стимулює розгалуження, завдяки чому рослина стає більш густим і пишним. Без такої обрізки рослина може виглядати рідкісним і витягнутим. Але ж вам напевно хочеться, щоб воно виглядало красиво після всіх зусиль по розмноженню. Видалення витягнутих пагонів. Оскільки сукуленти звикли рости на відкритому повітрі при частковому або повному сонці, крассула овата в домашніх умовах часто не вистачає світла. Спочатку це може бути не так помітно, але з часом стебла почнуть стоншуватися, а листя – дрібніти. Це відбувається тому, що рослина тягнеться до джерела світла, намагаючись вижити. На жаль, такі витягнуті пагони вже не повернуться в нормальний стан. Обрізка цих гілок і переміщення рослини в більш освітлене місце допоможуть поліпшити його зовнішній вигляд і стимулювати здоровий ріст. Контроль розміру. Якщо у вас велика рослина, яка росте в обмеженому просторі, проблема може бути не у відсутності росту, а в надлишку. В такому випадку обрізка допоможе зберегти компактну форму. Регулярно підрізаючи стебла, а при необхідності і коріння, ви зможете утримувати рослина в потрібних розмірах. Нові пагони будуть рости більш густими, а не витягнутими. Також обрізка допомагає формувати крону, якщо ви хочете надати рослині певну форму. Профілактика хвороб.
Нарешті, якщо ваша рослина зіткнулася зі шкідниками або хворобами, обрізка допоможе зупинити їх поширення. Видаливши уражені гілки або листя, ви врятуєте не тільки грошове дерево, а й інші кімнатні рослини поруч. Коли обрізати? Найкращий час для обрізки залежить від причини. Якщо рослина пошкоджено або уражено шкідниками, обрізати потрібно відразу. Але якщо ви хочете стимулювати зростання або підтримувати форму, краще робити це в період активного росту, ранньою весною, коли стає тепліше. Якщо ви пропустили цей момент, підійде будь-який час весни. Що знадобиться? Оскільки у крассули овата товсті гілки, звичайними ножицями або руками тут не обійтися. Можна відщипнути кілька листків або молодих пагонів, але для серйозної обрізки потрібні гострі секатори. Перед початком роботи переконайтеся, що інструмент чистий і добре заточений, це знизить ризик пошкодження рослини. Як обрізати грошове дерево? Ось основні кроки обрізки. Вибирайте ті, які відповідають розміру вашої рослини та вашим цілям. Крок один. Обрізання кінчиків гілок. Для молодих рослин почніть з прищіпування кінчиків стебел, щоб стимулювати розгалуження. Нещодавно розмножені рослини зазвичай мають одне основне стебло, відщипніть останній лист або обріжте до останньої пари листя. Збережіть здорові листя і живці, їх можна використовувати для розмноження. Грошове дерево легко розмножується як листям, так і живцями. Крок два. Видалення витягнутих гілок. Якщо рослина витягнута і виглядає рідкісною, обріжте гілки, але не видаляйте більше третини рослини. Намагайтеся обрізати до ділянок здорового росту. Якщо це неможливо, ріжте трохи вище кілець на стеблах, саме там з'являться нові пагони. Крок три. Видалення пошкоджених листя. Пошкоджені листя і гілки забирають у рослини енергію, яка могла б піти на нове зростання. Видаляйте їх відразу, як тільки помітите. Не бійтеся, що це зашкодить рослині, воно направить сили на відновлення і дасть нові міцні пагони. Крок чотири. Обрізка зайвого. Якщо ваша мета – контролювати розмір рослини, обріжте гілки, які виходять за межі бажаних меж. Видаляйте не більше третини, а краще чверті рослини. Також можна формувати крону, видаляючи нерівні або занадто довгі гілки. Укладення. Тепер ви знаєте, як правильно обрізати і формувати грошове дерево. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете виростити здорове і красиве рослина, яке буде радувати вас довгі роки.